Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Пане Андрію, от ситуація із кордоном так погіршується щодня, і є випадки, коли у Польщі висипають українську агропродукцію, яка прямує транзитом. Зокрема, лише напередодні висипали вісім вагонів з українською кукурудзою, а з першого березня до фермерів польських приєднаються ще й перевізники. Чого очікувати далі, наскільки ситуація може ще більше загостритись і чому до до фермерів приєднаються ще перевізники, які в січні завершили свою блокаду?
Ну, ви знаєте, мені здається, що навряд ситуація вже буде ще гіршою, ніж вона була, наприклад, двадцятого лютого, так, коли були заблоковані не лише кордонні переправи, там прикордонні пункти, а по суті були заблоковані в тому числі і ключові траси, ключові дороги на території Польщі. Тобто, власне, двадцятого лютого ми бачили ось цей такий організаційний апогей, власне, цих протестів. Я думаю, що, ну, в принципі, що може бути гірше? Заблокований кордон, якщо він буде заблокований, то, в принципі, нічого від цього не зміниться. Нам головне для нашої держави, для, для наших виробників, для наших людей те, щоб, власне, кордон був розблокований. А те, що, власне, яким чином там буде ситуація відбуватися в самій Польщі, це внутрішнє питання самої Польщі і польського суспільства. Так, ми бачимо, що останні дні трошки легший був протест. Я маю на увазі, що все ж таки не були заблоковані переправи, не були заблоковані прикордонні пункти, власне, в тих масштабах, як це було двадцятого числа. Але давайте будемо дивитися на перше березня, вже, вже по суті анонсується те, що доєднаються до цих протестів і перевізники. Я хочу нагадати, що саме з перевізників все це і почалося. Спочатку були не фермери, спочатку були, власне, перевізники. Ми пам'ятаємо, як вони починали блокувати кордон з жовтня місяця. Так? Потім вони нібито зникли, пішли, нібито їхні там вимоги були польським урядом більш-менш якби задоволені. Але зараз ми бачимо, що вони знов повертаються до блокувань кордонів. До речі, якщо ми говоримо про те, що може бути ще гірше, ми бачимо, що сьогодні, власне, польські представники сільського господарства Польщі, вони починають блокувати в тому числі й кордони інші. Тобто кордон там з Литвою вони починають блокувати, також може бути заблокований кордон з Німеччиною. І наскільки я розумію, там ключове питання також, яке стосується української сільськогосподарської продукції. А я, в принципі, згоден з паном, який був до мене, власне, Там було коротеньке інтерв'ю, який говорить про те, що це вимоги в основному, скоріш за все, не до України, а це вимоги, власне, до польської влади. Але ми маємо розуміти, що основним заручником цієї, цієї ситуації дійсно стає Україна. І навіть я хочу сказати, що основним заручником в цій ситуації є не просто там українська сільськогосподарська продукція, а основним заручником тут однозначно є саме, саме взагалі все українське суспільство, і в тому числі українська допомога військова для України, гуманітарна допомога для України. Тобто ми ж добре розуміємо, якщо кордон заблокований, то він заблокований практично для всіх. І ми маємо розуміти, що проблеми з переходом кордону будуть не лише для представників бізнесу, а ці проблеми в тому числі будуть і для звичайних громадян, які їдуть, які, намаг... які зрозуміло, намагаються перетнути кордон. Це проблема буде для е, військових, які повинні отримати допомогу. Це проблема буде для, власне, українських громадян, які чекають певну гуманітарну допомогу. Тобто проблема дійсно є комплексна і проблема важка. Як ми бачимо, за останні чотири місяці вже протестів ситуація не вирішується комплексно. І коли там, ну, є різні думки, хто в цьому винен, що робити, коли там говорять, що це виключно Кремль качає цю ситуацію. Так, однозначно, Кремль використовує своїх маргінальних проксі, Кремль використовує певні, ну, якщо не прокремлівські сили, то ті сили, які намагаються на цьому отримати певні політичні бали. Але в тому числі є і дійсно питання до польської влади, як вона вирішує це все, як польська влада буде, буде з цим справлятися. Бо ми бачили, що попередній уряд Польщі, який попередньої коаліції, так, попередньої влади він, в принципі, не робив нічого для того, щоб змінити цю ситуацію. Теперішній уряд, ну, навіть якщо він щось робить, то ми розуміємо, що, можливо, цього недостатньо, можливо, потрібно збільшити зусилля для того, щоб змінити ситуацію. Хоча, знову ж таки, ми маємо розуміти, що польський уряд є також заручником цієї ситуації. І польські, польська влада, в принципі, є заручницею, тому що польська влада, по суті, думає про що? Про своїх виборців.
А ці люди, які в тому числі фермери, яких, до речі, в Польщі дуже багато. Давайте ми будемо говорити прав... дивитись правді в вічі. Польський фермер і український фермер – це трошки різні категорії. В Польщі фермерів, саме людей, які займаються сільськогосподарським господарством, сільським господарством, їх аж півтора мільйони. Тобто це, по суті, ціла, так умовно кажучи, каста людей. Це цілий, ціла індустрія. І якщо в Україні це, власне, ну, будемо казати, в основному великий бізнес, тобто в нас немає от такого, такої, такої, такого поняття все ж таки, як малі фермерські господарства. У нас в основному середні і великі. То в Польщі малих фермерських господарств, їх дуже і дуже багато. І тому, звичайно, польська влада теж є заручниками. Вони розуміють, що це їхні виборці, що, власне, сім'ї цих людей – це є їхні виборці. А це вже не просто півтора мільйони людей, це мільйони людей. І тому, звичайно, коли ми розглядаємо це з точки зору, ну от, слухайте, а чому там польська влада нічого не робить, то польська влада, розуміючи всю патовість ситуації, вона розглядає це з точки зору, а, слухайте, нам з одної сторони треба, ну, і якось виконувати зобов'язання перед Єврокомісією, перед Європейським Союзом. З іншої сторони, якимось чином потрібно, ну, з Україною, зрозуміло, що розсваритися кінцево вони не можуть. А з третьої сторони, це їхній потенційний виборець. І якщо вони пошлють подалі цього виборця і скажуть, слухайте, ну, ми там, то ми, ми там повністю будемо блокувати, умовно кажучи, вашу діяльність, чи там розганяти насильно, так? Чи там арештовувати когось, то це їхні виборці, які їм цього ніколи не пробачать. Це я просто говорю, от реально розклав ситуацію, яка, яку потрібно оцінювати об'єктивно. Тому, я до чого це веду? Тому вирішення швидкого і вирішення ефективного цієї ситуації, воно, воно дуже, воно дуже важке. І ми маємо розуміти, що ось такі блокування, вони будуть ще продовжуватися, і, можливо, до них будуть доєднуватися і інші категорії там, бізнесу, громадян Польщі, бо вони розуміють, це, по суті, такий певний тиск на польську владу, це, по суті, таке ефективне, ефективне, умовно кажучи, ефективний, ефективна дискусія з польською владою. Вони можуть собі вибити якісь певні фінансові преференції, вони певні політичні сили можуть собі вибити певні політичні преференції. А розмінною монетою в цьому всьому опиняється Україна. І український інтерес, і українське питання. А все це підігріває рашистська пропаганда. Все це підігрівають в тому числі певні такі проросійські рухи, які теж в Польщі, ймовірно, присутні. Це все підігріває, зрозуміло, така польська партія, яка називається Конфедерація. Це е, крайня права політична сила, яка дуже часто сповідує антиукраїнські позиції. І я не знаю, в мене особисто немає доказів, але ймовірно, такий теж ймовірний, звичайно, ймовірна така ситуація, що, власне, ця політична сила в тому числі може підтримуватися з Кремля. Я цього не виключаю. І оці всі фактори, про які я щойно сказав, вони конструюють, на жаль, цю патову ситуацію, яка складається на наших кордонах, і швидкого вирішення якої практично немає. Будемо все ж таки сподіватися, що якесь вирішення буде, а це може бути, умовно кажучи, надання коштів певних для тих категорій, які протестують. Ми бачимо, що Єврокомісія там уже розблоковує певну частину коштів для Польщі, що, ймовірно, ці сільськогосподарські виробники отримують якісь компенсації чи якісь субсидії. А можливо, це будуть якісь певні інші для них преференції. Буде двадцять восьмого березня зустріч між українськими можновладцями та польськими на найвищому рівні. Можливо, Україні доведеться йти на якісь певні поступки з точки зору там обмежень, так, цих експортних, імпортних. Можливо, Європейському Союзу доведеться йти на якісь поступки для того, щоб розблокувати це все. Бо ми маємо розуміти, якщо Україна стає в позу повністю, то Польща не піде на жодний компроміс. Якщо Польща стає в позу, то Україна теж може, умовно кажучи, заблокувати, так, певні, певні преференції для Польщі. Польські товари продаються в Україні, заходимо в будь-який магазин і дивимось. Польська продукція, вона постачається в Україну, ми теж можемо заходити, дивитись навіть по, по офіційній всій документації, по офіційних даних. Тобто Україна теж може насправді дуже сильно вдарити по польському імпорту та експорту. Тому я до чого в фіналі веду? До того, що всім сторонам, якщо, звичайно, ці сторони хочуть досягти певного позитивного результату, доведеться йти на певний компроміс. І Єврокомісії, і Польщі, і Україні. Єдиний, хто, напевно, не піде на цей компроміс, це, ймовірно, ті люди, які е, контролюються Росією і які підживлюються Росією, знову ж таки, якщо будуть докази, що такі є.
Ситуація насправді дуже складна, і, як ви кажете, в заручниках і Польща, і Україна, але й також, мабуть, і наші відносини з Польщею. От нещодавно зовсім в нашому ефірі міністр закордонних справ України з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий роки Клімкін сказав, що сорок відсотків поляків почали негативно ставитись до українців через проблему із блокадою. Скажіть, чи є в цьому загроза, та тому що очевидно, що це одна також із цілей Росії посварити нас із Польщею, а те, що ця криза, як ви також говорите, так і, і інші експерти, те, що ця криза на кордоні – це також і робота Р Ф частково, та й Росія загалом працює в європейських країнах для того, аби зменшити підтримку України, а себе навпаки захистити свою позицію. Як ви думаєте, чи вдасться Польщі досягнути, чи вдасться ворогу досягнути цієї мети в Польщі, зокрема?
Дивіться, насправді тут ще гірша ситуація. Вона може дійсно призвести до того, що як зі сторони Польщі, так і зі сторони України буде певна ворожість і буде певна конфронтація. Вона вже є. Заходимо просто в соціальні мережі з нашої української сторони і читаємо, яке, які вже позиції займають частина наших громадян. Заходимо, хто знає польську мову, заходимо на польські ресурси і читаємо, що там пишуть громадяни. Я думаю, що ті українці, які сьогодні знаходяться в Польщі, вони не дадуть збрехати, що дійсно стосовно певної категорії поляків вже є погіршення відносин до українців. І так само ми виходимо на вулиці нашої держави в будь-якому місті і маємо ту ж саму позицію. Ця ситуація має довгострокову перспективу. Чому я говорю, що дуже важко вирішити це питання? Бо це не лише питання економічне, це не лише питання військове, це питання геополітичне. Завдання рашистів через свої інформаційні помийки, через, через певні вкиди однозначно розсварити Польщу та Україну. Однозначно зробити так, щоб поляки та українці ненавиділи одне одного. Однозначно їхнє завдання зробити так, щоб в Польщі і в Україні постійно були, був, був політичний, соціальний, економічний бардак, безлад. Це завдання рашистів. Але будемо відвертими, що, на жаль, ці завдання прямо чи не прямо часто виконують і політичні сили. От, наприклад, ми маємо розуміти, що в Польщі навіть до цієї ситуації є політичні сили, є політики, які не хочуть певною мірою йти на визнання певних чи замирення певних конфліктів стосовно України. Ми бачимо, наскільки політично це розділяє також польське суспільство, і наскільки політично ми бачимо певні дискусії і щодо Волинської трагедії, і щодо ОУН-УПА, і щодо тих питань, які повинні мати або більше історичне, умовно кажучи, підґрунтя з боку Польщі, або, умовно кажучи, мати якийсь процес примирення. Цей процес зараз в призмі цієї ситуації, яку сьогодні маємо, він, на жаль, знов оголюється. І сьогодні знову ми бачимо заяви деяких політичних сил, деяких політиків, саме історичні заяви. Тому що ці політики польські, на жаль, знову ж таки дивляться на Україну з точки зору такої нео, неоімперської також. На жаль, в Польщі це також є присутнє, і ми повинні це визнати. Проте, все ж таки, на мою думку, станом на зараз більшість польського суспільства, воно не дивиться на ці історичні процеси от через призму такого архаїзму. Воно дивиться все ж таки через призму теперішніх політичних та історичних процесів. Головне, щоб це, це все не було знищено. Головне, щоб це все не було зруйновано. І тут питання навіть не в рашистах. Тут питання в тому, наскільки ефективно як Україна, так і Польща зараз будуть намагатися пояснювати своїм громадянам, наскільки ефективно ми будемо в цьому плані протидіяти російській пропаганді і наскільки швидко вирішиться цей конфлікт. От чому цей конфлікт важливо вирішити і чому важливо всім піти на компроміси? Тому що у разі його продовження наступними місяцями це буде мати стратегічну поразку для польсько-українських відносин. Просто стратегічну поразку, яка насправді може затягнутися не просто на рік чи на два, а знов на десятиліття, знов на роки, коли ми будемо вважати, що Польща – це вороги, а Польща буде вважати, що Україна – це вороги. Не можна цього допустити. Від цього виграє лише Кремль, від цього виграють лише рашисти, від цього виграють лише ті сили, які хочуть, щоб Україна зникла, зникнула з геополітичної мапи світу. Ми повинні з усіма нашими європейськими, в тому числі партнерами, так, на рівні, на партнерському рівні спілкуватися. Ми повинні захищати свої інтереси, але також ми повинні розуміти, що наша стратегія не розсварити з усіма, а наша стратегія знайти ефективні точки, точки спілкування, точки взаємовигідних відносин, не втративши українського інтересу в цьому питанні.
Ми маємо пам'ятати, хто наш справжній ворог – це Росія, і що вона хоче нас розсварити з Польщею і не перемикати, знаєте, свою увагу а, так сильно на Польщу, на поляків, які нас підтримували з початку повномасштабного вторгнення. І все ж таки, знову повторюсь, пам'ятати, що Росія і Кремль – це наш основний ворог. Я ще хочу з вами обговорити питання Сполучених Штатів. Байден зустрінеться у вівторок з лідерами Конгресу і з спікером також Палати представників Майка Джонсона, зокрема, щоб розблокувати мільярди доларів екстреної допомоги союзникам і Україні вже ж теж. Пане Андрію, чи вдасться Байдену переконати лідерів Конгресу у необхідності допомоги Україні? Чи можемо ми сподіватися, що найближчим часом отримаємо, так, що якщо не гроші, то зброю? От президент Зеленський напередодні на прес-конференції акцентував саме на тому, що американська допомога важлива не стільки грошима, як зброєю, адже немає тих аналогів, тих систем П П О, які є у Штатах, а вони нам вкрай необхідні.
Ну, це, на жаль, ще одна така патова ситуація, яку ми маємо на міжнародній арені, зокрема в Сполучених Штатах Америки. Чи вдасться Байдену якимось чином вплинути, домовитися? Ну, ми бачимо, що, на жаль, протягом останніх трьох місяців не вдавалося. Я все ж таки дуже сподіваюся, що навіть незважаючи на позицію Байдена, зважаючи на позицію американських виборців, а сьогодні більшість американських виборців, вони підтримують допомогу Україні, принаймні на тому рівні, на якому вона була у дві тисячі двадцять третьому році. І якщо, власне, цієї допомоги не буде, це також може вдарити певною мірою по електоральних балах, в тому числі і республіканців. Єдине, що дійсно є позиція Трампа і є вплив Трампа на республіканську партію. Є вплив Трампа на е, Майка Джонсона, який, по суті, блокує цю, цю всю ситуацію. А я все ж таки сподіваюся, що у березні місяці допомога Україні буде проголосована. Хоча на даний момент я знову ж таки оцінюю так само, як і в січні, так само, як і в грудні, як п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто Сенат, в принципі, вже ухвалив е, допомогу, Палата представників на даний момент намагається викрутитися з цієї ситуації. Я думаю, що все ж таки ми отримаємо цю допомогу, але питання яку? Розглядається декілька варіантів. Один з цих варіантів полягає в тому, щоб зменшити цю допомогу і її звузити до виключно військової. А власне ось ті шістдесят мільярдів, про які ми з вами неодноразово говорили, вони полягають в тому, що частина – це військова допомога близько сорока трьох мільярдів доларів, а решта допомоги діляться між економічною та гуманітарною. От на цей момент є велика загроза тому, що пакет на сімнадцять мільярдів, чи частина цього пакету на сімнадцять мільярдів доларів, яка буде стосуватися економічної та гуманітарної допомоги, буде виключена загалом з цієї допомоги. Я розумію, що для нас номер один – це допомога все ж таки військова. Але і гуманітарна, і економічна, звичайно, ну, теж була б, зрозуміло, бажаною для нашої держави, тому що ми, по суті, зараз знаходимося, умовно кажучи, на донатах інших держав, на донатах інших організацій, як ем ве еф, Європейський Союз, Сполучені Штати Америки тощо.
Тому будемо сподіватися, що допомога буде розблокована. Проте, я знову ж таки хочу наголосити, це не буде зроблено завтра, це не буде зроблено післязавтра. Зараз на порядку денному у Сполучених Штатів Америки бюджет, щоб уникнути шатдауну. першого березня закінчується термін тимчасового бюджету. Тобто через весь цей конфлікт, який сьогодні є між демократами і республіканцями, який, по суті, вписується повністю в призму, власне, виборів в Сполучених Штатах Америки, він полягає ще в тому, що там досі немає постійного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. І тому, по-перше, американці повинні, по суті, закрити це питання, тобто ухвалити хоча б тимчасовий бюджет, а лише потім вони перейдуть до питання України. І от потім почнуться дискусії, чи це буде повна допомога, чи це буде часткова допомога. Тому, ну, мовно кажучи, давайте будемо, будемо відверті. Бюджет допомоги Україні може не бути ухвалений, по суті, навіть десь до кінця березня. Можливо, він буде ухвалений в кращому випадку там, середина березня, кінець березня. Тобто ми місяць повинні ще протриматися без цього. І в цьому нам допомагають наші європейські партнери. Має надійти е, близько п'яти мільярдів доларів Україні від Європейського Союзу, допомагає ем ве еф, допомагають інші держави. Головна сьогодні, головне сьогодні питання навіть не економічне. Головне питання того, що нам не вистачає зброї, нам не вистачає е, боєприпасів, нам не вистачає артилерії, нам не вистачає систем Пе Пе О та, на, по суті, ракет до систем Пе Пе О. Ось це важливе питання. Якщо, якщо ця допомога не буде ухвалена у березні місяці, то дійсно може, може виникнути дуже великий дефіцит. І про це вже говорять і експерти, і політики, в тому числі і американці, і американська преса. Тому будемо сподіватися, але я ще раз кажу, я б не чекав би, що це буде завтра, навіть якщо буде певне позитивне рішення там в Білому домі у дискусії між Палатою представників та Джо Байденом.